двадцять дев'яте травня. Слідом за абрикосом віддала Богу душу і черешню. Немає. Мороз не забрав, забрав дощ. Ось такий стан. Навіть з'їсти немає що вибрати. Все. Все полопано. Урожайність на черешню була хороша, але немає. Так що не дивуйтеся, чому такі ціни на черешні, на полуницю, бо з такою погодою інакше не може бути. Так, це Валерій Чкалов. Та сама ситуація. Бачите, зелена і все. Все пішло. Можливо, в других областях ситуація краща, але у нас, Чернівецька область, от така ситуація. Невесела взагалі.